Уся Росія чекає на дебати Путіна з Жириновським. Щоправда, дочекається навряд чи. Не царське це діло витрачати час на балачки. Говоритимуть за нього його представники. Він діятиме. А думка 47% росіян, які хотіли б, і 48%, які сподіваються, що Путін поділиться своїми роздумами з приводу подальшого розвитку країни під час словесних баталій, самого прем'єра цікавить не дуже. При цьому лідера ЛДПР Владіміра Жириновського росіяни вважають найкращим опонентом у дебатах. На другому місці Геннадій Зюганов, на третьому бізнесмен Михаїл Прохоров. Про те, що брати участь у дебатах Путін не збирається, раніше повідомив його прес-секретар Дмитрій Пєсков. Однак деяких суперників Путіна подібний стан речей аж ніяк не влаштовує. Вони закликали заборонити представникам прем'єра виступати від його імені і хочуть обмінятися з ним особисто парою трійкою слів у прямому ефірі. Лист із відповідною вимогою за підписом Жириновського, Зюганова і Міронова вже на столі глави ЦВК Владіміра Чурова. А ось що думають блогери з народу. А про що ж Жириновським розмовляти? Цікавиться Тутафлумон. Так всі накладуть у штани з Путіним на дебатах, усіх порве, додає XS17. Ось саме через це країна і безперспективна, бо більшості її народу потрібне дешеве і безглузде видовище з Путіним, як сурогат політики, ставить діагноз Мент 52.
Выборы, выборы, кандидаты.